Для Рала починається найкраща частина турніру, стадія плей-офф, матч однієї восьмої фіналу проти Ювентуса. Як ви бачите це протистояння? Так, ви все правильно сказали. На будь-якому чемпіонаті світу щойно завершується груповий етап. Починаються вирішальні матчі, все або нічого. Ми граємо проти великого європейського клубу, Ювентуса. Це потребує від нас дуже багато відмінного рівня гри. Максимальної концентрації та психологічної стійкості ми готувалися останні два дні і все готове до матчу. Ви досить сміливо використовуєте молодь. Привезли багато хлопців. Добре, знаєте академію, адже вже тут працювали у Карла Анчелотті в минулому сезоні. Була фраза: я не зобов'язаний ставити гравців з академії. Моє завдання перемагати. Наскільки ви з цим погоджуєтесь? І як ви плануєте використовувати молодь у майбутньому? Звісно, наша головна задача це перемагати. І вже потім стоїть питання, як саме це робити. з якими гравцями, з якими ресурсами? Йдеться як про гравців першої команди, так і про тих, хто допомагає нам з Кастілії. Вони мають хороший рівень. Академія Рала завжди давала сильних гравців. Зараз, наприклад, дуже добре проявляє себе гонсало. минулого сезону Рауль дав шанс Карлосу. У майбутньому точно з'являться нові хлопці. Вони повинні мати свій простір, але в ралі завжди високі вимоги. Ти зобов'язаний вигравати. За ці два тижні ми ставили вам багато питань щодо футболістів. Обговорювали те, що робив або не робив Анчелоті, але ми так і не спитали, як ви себе відчуваєте, які ваші враження, чи можна порівняти ваш новий досвід із вашим старим досвідом як гравця? чи відповідає реальність вашим очікуванням і чи змінилися відносини із гравцями, керівництвом та президентом? Дякую за запитання. Насправді це вже третій тиждень. Ми почали 9-го числа. і я задоволений і працюю з ентузіазмом. багато що нагадує мені збори, які я проходив як гравець. бо організація схожа. Багато людей у клубі залишилися тими самими. Але зараз у мене інша роль. Організовувати, приймати рішення та планувати, але в мене вже є досвід роботи тренером. Тож суть залишилась тією самою керувати гравцями, керувати людьми, вибудовувати особисті стосунки. Саме на цьому будується довіра, яка дозволяє щось здобувати у майбутньому. Ми проводимо багато часу разом, і це пришвидшує процес. Ми разом снідаємо. Обідаємо, вечеряємо. Думаю, що коли турнір закінчиться, ми скажемо один одному, бувай, побачимося після паузи і розбіжемося у різні сторони, але все до йде... але все йде добре і без напруги. я почуваюся максимально комфортно. Дякую, що спитали.